Як вдається Сергієві Дейнеко очолювати одночасно Державну прикордонну службу, бути корупціонером, спілкуватися з колаборантом Слюсаревим Вадимом? Всі про це в Україні знають. НАБУ відкриває справи, Дейнеко пробує своїх ручних генералів постійно переховувати, і нічого з цього не відбувається. Коли нарешті корупціонера Дейнеко та його зграю зупинять і відправлять туди, де він має перебувати? Коли нарешті офіцери та солдати припинять бачити це, як я вважаю, негідне явище для ДПСУ, коли Дейнеко разом зі всіма ВБшниками шукає і неспроможний знайти всього лише Спринського по Європі, по Британії, по Україні шукає і не може цього зробити. Тим часом я надаю системний фактаж від 2020 року, що саме робить Дейнеко Сергій зі Слюсаревим проти інтересів держави Україна. Рано чи пізно ми перезавантажимо Державну прикордонну службу, зробимо з неї правдиву правоохоронну структуру, правдиву військову структуру, яка буде захищати державні кордони України, а не інтереси корупціонерів, ухилянтів та тих, хто хоче незаконно перейти кордон. Це я говорю зараз про таких, як Боголюбов, кому теж сприяли люди Дейнеко Сергія.